Екран. Розпочати пошук яблука.
Яблучна ціль у зоні видимості. Світовий рекорд 59 секунд.
Я можу його побити. Бумеранг. Самокат. Вперед. Так, є.
Новий рекорд 51 секунда.
Ура! Люблю яблука. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Сміттєві клопоти.
Trash Trouble.
Стінджі, доброго ранку. Стінджі, Стінджі.
Пане мер, а я саме вас шукав.
Oh, Mr. Mayor, just the man I wanted to see.
Знайшов тут деякі речі, що мені більше не потрібні, і вирішив віддати їх вам.
I actually found some things I don't want, and I've decided to give them to you.
Але Стінджі, це ж сміття.
Так.
Exactly.
Ну, принаймні, байдиківка буде чиста.
Усе на місці і всюди лад.
A place for everything and everything in its place.
Обережніше.
Oh, careful.
Хтось у біді.
О, ні, тільки не сюди.
I'm not sure that's the right place. Mr. Mayor, be careful of my car.
Пане мер, обережно, моя машина. О, ні.
Зловив. Ой, Леле, рятуйте, рятуйте.
Біжи швидше! Рятуй! Та не мера! Мою машину!
Я зараз. Добре, Спартаку.
Сподіваюся, вона ніде не подряпалася.
Давайте. Спартаку, дякую тобі. На здоров'я, пане мер. Дозвольте, я це викину. Влучний кидок. До зустрічі, пане мер. Бережіть себе. Добре, добре, бувай. Драбину.
Пане мер, ви впали у мій причіп.
Так, Стінджі? Так, упав.
Якщо ваша ласка, більше так не робіть.
А вже ж не робитиму.
Дякую. Я вже бачила це шоу. Де Десь тут валявся кілька днів тому.
Where's the remote control?
У цьому безладі нічого не знайти. Може, трохи приберемо? Ні. Замріть! Що таке? Я загубив льодяника. Зігі, не хвилюйся, ми купимо тобі інший. Та я ж, може, підемо побавимося на дворі? Ні. Але ж тут брудно. Ну, добре, ходімо. Мій льодяник, я мушу його знайти. Ходімо вже. Не журися, льодяничку. Я знайду тебе. Хай де ти є. Я прийду по тебе.
Який прекрасний день. Нічого не треба робити, тільки жувати липку тягучу іриску. Так краще.
Ого, оце звалище. Ви тільки погляньте. Як же я знайду свої рукавиці у такому безладі? Зігі, що? Принаймні, я знайшла твій льодяник. О, дякую! Але я досі не можу грати. Тут стільки усього. Якщо ми не знайдемо іграшок, ми не зможемо бавитись. Точно.
Хтось сказав щось утішне про те, що діти не зможуть бавитися?
Друзі, що відбувається? Які знайомі вирази облич, ви щось загубили, так? Ми не можемо знайти іграшок під цим сміттям. Так. Якщо ви вже не можете знайти своїх речей, то скоро і я не зможу відшукати своїх. Без паніки ми можемо усе прибрати і зупинити цю пошесть. Сподіваюся. Бо інакше ми більше не зможемо бавитись.
Невже все так просто? Відповідь на моє запитання – сміття. Я завалю байдиківку сміттям, щоб діти до віку не могли бавитися. Час перевтілення.
It's disguise time!
О, напівзабуті 50-ті, 60-ті, 70-ті. Ось те, що треба. Знайомтеся, сміттяр. Я курсуватиму байдиківкою і заповнюватиму цю розумну сміттєгармату тоннами смердючих відходів. А тоді розкидаю по землі стільки непотребу, що ті малі радітимуть, якщо познаходять серед нього свої ж ноги. Так. Агоу! Перевіримо, як вона працює. Ой, забув відкрити люк. Але принаймні вийшло. Байдиківко, я вже йду.
Друзі, нумо прибирати. Але тут так брудно. І за рік не прибереш. Так, вибач. Ну ж бо, все, що нам потрібно, це трохи організуватися. І ще кілька пар рукавиць, і можна А де це всі?
Я завжди знав, що бути нечупарою – це більше, ніж хобі.
Ну, ще. Давай, рожевенька. Я майже дійшла до кінця. Ти зможеш. Я тебе взую. Стережіться, я у грі. Давай, рожевенько, у тебе все вийде, дістань енергії. Ти зможеш. О, ні, Пікселю. Я мушу дістати фіолетової спаржі, ну ж бо. Мені потрібна енергія. Зіграємо ще раз.
What's the big idea?
То он де ви. А як же наша акція? Що з прибиранням? Ми тобі допоможемо, але пізніше. Так. Прибирати це важко. Так, і ми цього не вміємо. А тож. Так.
You're the big cleaning expert around here.
Це ти у нас крутий експерт з прибирання. Це легко. Я вам зараз покажу. Сміття не пройти, пульта не знайти. Прибирати треба. Скочили в халепу. Скочили в халепу. Та роботи небагато. Треба разом працювати. І тоді оселя вмить чистотою заблищить. Чистотою заблищить. Від книжок до олівця все кладімо на місця. Добре виходить. Так, добре виходить. Ми майже закінчили. Чисто скрізь зробили. Гляньте, я знайшов свою жуйку. Від книжок до олівця все кладімо на місця. Так. Від книжок до олівця все кладімо на місця.
Діти, привіт!
О, пане мер, прибираємо байдиківку.
Що це ви робите?
Так.
Прекрасно. Чим вам допомогти?
Не хвилюйтеся, дядечку, ми й самі впораємося ще як. А ви поки відпочиньте. Зробіть щось таке, чого ніколи не робили. Наприклад, пограйте у відеоігри.
У відеоігри? Боже, навряд чи у мене щось вийде.
Пікселю, піди з дядечком і покажи йому, як грати. Так, правильно. Добре. Пане мер, ходімо.
Дякую тобі, Пікселю.
А прибирання лишіть нам. Байдиківка сяятиме чистотою. Стефані, що? Ти прибереш у саду. Зрозуміла. Зігі, позабирай наповнені сміттєві баки з ігрового майданчика. Слухаюсь. Тріксі, на тобі подвір'я для зустрічей. Вже беруся. А я сортуватиму відходи. Коли всі впораємося, зустрінемося у Пікселя. До справи. Де ж розмістити мій сортувальний центр?
Отак. Збирайте сміття, тоді за нього візьмуся я. Вистелю ним байдиківку.
LazyTown.
Пікселю, що я роблю? Що я роблю?
Оту зелену штуку помістіть туди. Одержите більше енергії.
Яку зелену штучку?
Отам, на екрані.
Оцю зелену штучку?
Так, над спаржею.
Але спаржа – це і є зелена штучка.
Ні, над спаржею. Скільки сміття. Треба його зібрати. От лише спочатку погризу цього смачного льодяника. О, полуниця. Смакота.
Як мені подобається. Агов усім! Тріксі, Пікселю, Зігі, до роботи! Працюємо пліч-опліч. Клас! Клас! А тепер мені потрібно тільки місце, щоб скинути усе це сміття.
Now, all I need is a place to put this stuff.
Сюди, дорогенька.
Who are you?
Хто ви?
Хто я?
Am I? I am the trash man.
Сміттяр. А ти що, не бачиш?
Добре, тоді тримайте.
Okay, well, here you go.
Дякую.
Thanks.
Ні-ні, тобі дякую. Так, все. Іди грайся. Тут усе під контролем. Так.
Control here.
О, ще відходи.
Подвір'я чисте.
Hang out looking good.
Сміттяр до твоїх послуг. Я бачу, у тебе вже є дещо для мене.
Але.
Ні-ні, не переймайся цим, я його заберу.
Ні, ми.
Дякую, біжи.
Але.
До побачення, телебачення.
Ну, добре. Добре.
О, ще сміття. І ще баки. Що? Це майже зовсім не складно.
Another kid cleaning.
Ще одне дитя прибирає.
Пластикова пляшка, папір, алюміній, металевий предмет.
Plastic bottle, paper, aluminum, metal object.
Так. Ось так.
Ще сміття.
Гей! Ви руйнуєте мою сортувальну систему.
You're messing up my recycling system.
Я сміттяр, я приїхав забрати весь цей непотріб.
Ні, не треба, красно дякую.
No, thank you very much. It's mine.
Він мій.
Ти навчався в школі сміттярів?
Ні.
No.
Ти хоч коли-небудь не спав до пізньої ночі, вивчаючи, досліджуючи сміття?
Ні.
No.
У тебе є значок сміттяра?
О, я собі хочу такий. У мене такого немає.
No.
Тоді дозволь, я робитиму свою роботу.
Я щойно тут прибрав. Це огидно.
I just cleaned that. Ugh.
Більше так не робіть. Я за вами стежитиму.
Disgusting. Don't do that again.
Запам'ятайте це.
I'll be watching you.
Гаразд.
Я за вами стежитиму. Це я за вами стежитиму.
Який був смачний льодяник. А тепер я віднесу сміттєві контейнери Стінджі. Так, почну з цього. Ой!
Start with this one.
Здається, я прилип до жуйки.
Що? Тут надто чисто. Треба трохи насмітити.
Ой, Леле, мій прибулець знову голодний. Що мені робити?
Натисніть кнопку отам.
Яку кнопку? Де?
Отам, на джойстику. Привіт!
Я не бачу, де вона.
Ну що, друзі, впоралися? Так, садок чистий. Чудово. І подвір'я теж. Прошу хвилинку уваги.
If I could have everyone's attention, I have an announcement to make.
Так, я маю зробити оголошення. Байдиківка чиста.
LazyTown is
Стінджі, це прекрасно.
Чудово!
If I could have everyone join me at the window.
А зараз попрошу усіх підійти зі мною до вікна.
Ура!
Now, Mr. Mayor, all that's left is for you to inspect my, I mean, your beautiful town.
А зараз, пане мер, вам лишилося тільки оглянути моє, тобто ваше красиве місто. Та-да! О, ні! Ущипніть мене! Це поганий сон. Добре? Та не так сильно.
Тріксі.
Хто ж це міг стільки насмітити? Я не знаю. Погляньте на ігровий майданчик. Так ми ніколи не зможемо бавитися.
Добре, хоч тут ми в безпеці.
Хвилинку. А де Зігі? Зігі, де ти? Зігі! Сподіваюся, до зими мене знайдуть. Рятуйте!
Хтось у біді.
Ой, це погано. Треба тікати звідси. Я застряг.
Я ніде не бачу Зігі. Там дедалі більше сміття. Так. Сподіваюся, з ним усе гаразд.
Я теж.
Я мушу його врятувати з дороги, з дороги. Що? Що ти робиш?
Стінджі!
Стінджі, ти нас чуєш? Що ти робиш? Він зник. А ось і Спартак.
О, Спартак тут.
Я його збільшу. Давай.
Спартаку, швидше.
Він наближається.
Бумеранг.
Класно! Супер, він молодець.
Зігі, де ти?
Я тут.
Ти до чогось прилип.
Так, до величезного шматка жуйки. Спартаку, тримай.
Дякую, Стінджі.
Він пірнув? Я його не бачу. Та де ж він? Він не вибирається. Куди він зник? Де ж він?
Ура, йому вдалося!
Він його врятував.
Чудово, я так і знав.
Ти це зробив! Я вільний! На Спартака завжди можна покластись.
Може, зрештою, сміття – це не найкраща ідея.
Дякую. Що?
Чекай тут.
Добре. Робі!
Гнилець! Ану, віддай. Па-па.
Ходімо, так. Добре, зробімо це. Схоже, у нас з'явилася робота.
Стінджі, твоя правда. Друзі, ви готові?
Готові!
Ну то ходімо.
До праці! Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Надіюся, це було останнє сміття в моєму житті. Привіт, сміття.